Всім привіт, привіт, привіт! Вітанечко вам з міста Харкова. Запитаємо нашого підсвідомості на сьогодні, на сімнадцяте травня, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним. Так. Принятие, согласие, признание. Подивіться уважніше на картку, про що вона тут для вас, що ви тут суто для себе бачите. І те, що може нас уводити в мінус, це отвержение, отрицание. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Якщо ми себе на оцих емоціях десь спіймаємо, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб день пішов вдало і щоб наших ресурсів вистачило для того, щоб продуктивно його провести. Вибираємо число від одного до чотирьох і яка стратегія допоможе. Ті, хто вибрав один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що ви тут бачите. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут ви для себе бачите. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, що тут для себе ви бачите. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока. І слава Україні!